Вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам дати силовий комплекс для того, щоб покращити стан спини, тобто її прокачати і зробити її мобільною. Дихати ми будемо тільки через нос. Якщо, наприклад, важко утримувати асану якусь, ми вдихаємо через ніс, видихаємо через рот, але тільки це у випадках, коли важко. В ідеалі, коли ви будете дихати тільки через нос. Якщо, наприклад, у вас є проблеми з диханням через нос, заклеюєте рота тейпом, таким чином наш мозок вмикає автоматично дихати тільки через ніс і його пробиває. Запам'ятайте цей лайфхак. А ми приступаємо до самої практики. Знову слухаємо мене уважно. Ми встаємо на наші четвереньки. Кисті, будь ласка, розкриваємо для того, щоб обхватити підлогу. Відштовхуємось, щоб нормально було. Якщо у вас немає сили, ми починаємо рухати ось так плечима. Працюємо лопатками. В один бік, потім в інший. Дихаємо повільно. Якщо це легко дається, ми додаємо підняття колінок. І так само працюємо. Вдих, видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Розслабились. Як тільки проробили більш-менш наші плечі, це було більше статодинаміка. Як ви бачите, я отримав одне положення колін, а потім пропрацьовував це лопатками. Це для того, щоб проробити усю ділянку між лопаток. Зараз ми починаємо на четвереньки. І вдих, і видих. Коліно торкається нашого передпліччя. Навантаження не йде на суглоб кисті. Навантаження йде на пальчики та носочок кисті. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. І вдих, і видих. Повернулись до четвереньок. Так само, якщо важко, коліно стає на підлозі. Якщо нормально, ми коліно це підіймаємо, а іншим коліном тягнемось до передпліччя. Встали, вдих, видих, коліно пішло до передпліччя. Вдих, видих. Пам'ятаємо про кисті. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повернулись до положення четвереньок. Відштовхнулися руками, нормально відштовхнулися. З четвереньок ми починаємо вирівнювати ноги. Головне, геометрично тримаємо це положення кист рук. Вдих, видих. І тримаємо так. Вдих, видих. Вдих, видих. Знову пам'ятаємо про кисті. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Стаємо у горизонтальне положення. Якщо важко, ви поставили коліно на підлогу і утримуєте. Пам'ятаємо те, що йде навантаження на носочок кисті і плечі не заводимо за кисті. Повинні плечі бути над кистями або трохи попереду. Таким чином ви більше будете завантажувати ваші кисті. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих, і вдих, і видих. Штовхаємось руками. Цей рух, собака мордою донизу, робиться завдяки товчку руками від підлоги. Якщо важко випрямити спину, ми зігнули коліна. І тримаємо в цьому положенні. І найголовніше, то не прямі ноги, а прямі, пряма спина. Вдих, видих. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Беремо ми ліву ногу, краще, щоб я показав, до грудини і тримаємо. Вдих, видих. Якщо є можливість, визволяємо праву руку і можемо підібрати коліно до себе. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих мордою донизу. Іншу ногу підклеїмо до себе. Якщо є можливість, зробили діагональний баланс з обхватом коліна. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось мордою донизу, собака. І вдих. І видих. Виходимо, собака мордою догори. Тут напружуємо сідниці. Тягнемо таз допереду, плечі зводимо разом, не вісимо на плечах, відштовхуємось до неба. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розгортаємо своє тіло на правий бік. Ось так. Тільки підкручуємо таз, не просто ось так сіли, а навпаки плече заводимо назад, а таз, таз даємо допереду, щоб зробити у спині такий маленький прогиб. І тягнемось до п'ятки, задньої п'ятки. Наприклад, у мене правий бік до правої п'ятки я тягнусь. Вдих, видих. Вдих, видих. Я завжди штовхаюсь плечем. Я завжди рукою тяг... штовхаюсь. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Повертаємось до морди догори. І виходимо на інший бік одразу. Стали в бокову позицію і тягнемось. Вдих, видих. Оп. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Повертаємось мордою догори, кладемо таз, лягаємо на живіт, руки перед собою, виходимо у сфінкса. Ноги напружуємо, будь ласка. Сідниці напружуємо. Ліктями від, відтиснулись від підлоги. Втягуємо підборіддя і тримаємо. Головне тягнутись так само ще маківкою до неба. Тримаємо вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Тягуємо живіт, лягаємо на живіт, підіймаємо ноги, підіймаємо руки, тягнемось нормально так ліктями до стоп. І тримаємо вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Лягли. Руки на ширині плеч поставили. Середній палець дивиться на середній палець. Середні пальці на рівні очей. Підборіддя втягнули. Вдих. Видих, відштовхнулися руками. Підборіддя до грудини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабилися. Ось такий більш-менш силовий і неважкий комплекс. Ну, як неважкий? Для когось буде важкий, тому що треба прокачати нормально кисті. Але ви практикуєте, і сила обов'язково зв'яжеться. З'явиться. <laughs> О, це нормас так. Дивіться. Дякую, я хочу вам подякувати за підтримку, за донати. Ось. І до зустрічі. А, а же ж, це відео ще додатково для Ютуба. Тому одразу я вам хочу сказати, у мене є телеграм-канал, і там скоріше виходять відео, ніж на Ютуб. То ви можете підписатись на мій телеграм-канал, і там усе буде швидше, і ви можете завантажити. І там вже дуже багато відео, котрих і не було на Ютубі останні там півроку. Тому підписуйтесь, з вас вподобайки. І до зустрічі!